Готується до своєї першої гри у боулінг студент Вінницького коледжу Денис. Команда хлопця постійно бере участь в заходах для молоді. Студентам подобаються інтелектуальні заходи, тематичні та активні ігри.
Тут зразу з першого разу був страйк. Це такі, ну, знаєте, емоції були цікаві дуже такі. Мені подобається, що взагалі, типу, у нас навіть в воєнний час і так далі, молодіжна рада проводить такі ігри і так далі в такому духі. Я хочу, щоб їх в майбутньому, отже, після перемоги проводили ще, ще більше.
Вікторія зі своєю командою на змаганнях з боулінгу не вперше. Каже, перемога не головне, емоції важливіші.
Я не знаю, як особисто для моєї команди, але для мене важлива участь, того що, ну, сама командна гра, ця енергія, і це дуже круто.
Влаштував змагання відділ молодіжної політики Вінницької міськради. У дводенному турнірі візьмуть участь студенти навчальних закладів Вінницької територіальної громади. Загальна кількість учасників – понад 150 осіб.
Наш турнір все ж таки передбачає і спрямований на те, щоб студенти різних навчальних закладів між собою спілкувались, дізнавались, що відбувається в інших навчальних закладах. Можливо, навіть і зав'яжуться тут дружні стосунки. І в той самий час боулінг – це командна гра, і студенти відчують такий командний дух.
По закінченню змагань всі команди отримають подяки та солодкі призи. Учасникам, що займуть друге та третє місце, вручать сертифікати на гру в боулінг, а переможцям – квиток до квест-кімнати. Діана Волошенюк, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.